Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Зараз рання весна і саме час для обрізки наших троянд. Адже якщо ви зробите це вчасно, то троянди вас порадують своїм вчасним цвітінням. А якщо ви зробите вже цю процедуру пізніше, то ви, звісно, відтягнете вегетацію та цвітіння троянд. Отже, весняна обрізка має на меті два основні завдання. Перше завдання – це санітарна обробка троянд, тобто ми звільняємо їх, по-перше, від тих пагонів, які не перезимували, ті, які обмерзли, поламані або тонкі, тому що тонкі пагони, вони вам не дадуть красивих пагонів з великими квітами. Ну і друге завдання обрізки навесні – це те, що ми маємо кущ освітлити, тобто звільнити його від зайвих гілок, розчистити і з тим, щоб він став повітропроникним. І таким чином він буде менше хворіти на різні захворювання. Сьогодні ми з вами розглянемо обрізку основних груп троянд, які ростуть у наших квітниках. Це шраби або паркові троянди, це плетисті троянди, чайно-гібридні і ґрунтопокривні. Обрізка кожної групи троянд, вона потребує різного підходу. Ну і, звісно, перше, що у нас має бути, це гарні рукавиці. У мене тут аж дві пари, вони з такими прорезиненими пальцями. Ну і гарний садовий інструмент. Мій секатор, він вже такий трохи старенький, і тому я собі вирішила придбати новий. Я цього разу підтримую вітчизняних виробників від Дніпра і купила саме такий секатор. Він мені дуже сподобався, він гарно обрізає гілки, і причому він якраз підходить до <laughs> розмірів моєї руки. Дуже зручний, гарно ним працювати. Отже, пішли до роботи. Отже, давайте з вами розпочнемо обрізку з плетистих троянд. Це переді мною Клаймбер, Пол Скарлет. Чим особливі ці троянди, які належать до клаймберів? Якщо ми цю троянду навіть знімаємо з опори, вона все одно красиво тримає свої пагони. Вони у неї міцні, товсті, і будемо ми їх обрізати таким чином. Дивіться, спочатку, як я вже сказала, ми робимо санітарну обрізку, тобто від кореня ми відрізаємо старі пагони, яким більше ніж 4 роки. І цих пагонів не повинно бути багато. Слідкуйте, якщо у нас наросло за минулий рік 2-3 пагони молодих, таким чином 2-3 пагони старих можна видалити.
Далі, друге. Ці троянди квітують великими або середнього розміру квітами. Вони можуть бути поодинокі, а можуть бути і зібрані у суцвіття. І обрізка буде відбуватись таким чином. Після того, як ми видалили всі старі, поламані, в сухі пагони, ми переходимо до обрізки головних вегетуючих пагонів. Вони можуть бути довгі, ось подивіться, ось ця, наприклад, вже десь 4 метри вимахала гілка. Якщо вам подобається, залишайте її такою довгою. До речі, клаймбери, вони дійсно мають довгі пагони, якими можна робити живопліт. Можна закривати стіни, якісь неприглядні там пейзажі за вашою трояндою, просто натягуючи певний каркас і розтягуючи пагони по цьому каркасу. Якщо ж ви хочете зробити її більш компактною, то оці основні пагони, їх вкорочуйте на бажану вам довжину. Тепер, що стосується гілок другого порядку. Дивіться, у таких пагонах їх дуже багато, цих гілочок. І я обрізаю їх, залишаючи всього дві бруньки. На кожному такому пагоні залишається коротких пагонів дуже багато, і всі вони стають схожі, як кажуть в народі, на скелет риби. Ось так виглядають пагони після обрізки. Після того, як ми провели обрізку, єдине, що залишилось, це якомога горизонтальніше розвести пагони по опорах. Ось і все. Ще одна група плетистих троянд – рамблери. Вони кардинально відрізняються від клаймберів, тому що у них гілки дуже гнучкі. І якщо їх не підв'язувати, то, на відміну від клаймберів, вони просто лягають. Гілки гнучкі, і перевага є у тому, що для них не треба шпалер, таких, як треба для клаймберів, таких потужних. Тут навіть можна зробити якусь одну єдину опору і обвити ці пагони навколо цієї опори. Вони дуже гнучкі. Значить, як обрізаю ці троянди? Я цю троянду вже обрізала. Це в мене New Dawn. Що роблю? Значить, залишаю знову ж таки базальні пагони, які у мене будуть вегетувати. Всі інші пагони видаляю, ті, які поламані, і ті, які не перезимували. Далі, ті пагони, які залишилися, я їх бічні гілки Зрізаю на 3-4 бруньки. Тобто, якщо сильніший бічний пагін, залишаю довше бічну гілку. Якщо ж бічні пагони не настільки добре визріли, то варто залишити всього по дві бруньки приблизно. Ця троянда у нас виявилася у затінку, над нею виросла ялина, тому вона буде нами пересаджуватися. Ще одна група – це паркові троянди або шраби. До них треба підходити дуже обережно, тому що якщо ви їх кардинально, сильно обріжете, вони будуть дуже довго відновлюватись. Вони будуть тривалий час нарощувати свої довгі пагони, і таким чином цвітіння буде відтягнуте. Як я їх обрізала? Ось подивіться. Спочатку знову ж таки розчищаємо кущ. Бічні гілки, ті, які загущені, я теж вирізала. Єдине, що всі пагони верхівкові я обрізала до найбільшої потужної бруньки. Ось така обрізка. По суті, вона тільки санітарна. Розглянемо обрізку чайно-гібридних троянд. Значить, я буду робити коротку обрізку. Приблизно на висоті 10 см я зрізаю всі пагони. Коли я залишаю на такій висоті пагін, значить, він мені дасть потужні сильні пагони і великі квіти. В іншому ж випадку ви можете, наприклад, високо обрізати свій пагін, тоді він просто швидше зацвіте, і подивіться, з кожної бруньки будуть молоді пагони. Ось бачите їх скільки. Таким чином у вас будуть квітувати багато пагонів і на багатьох пагонах дрібніші квіти. Тому я залишаю, я роблю коротку обрізку і я залишаю пагони невисокі, 10 см. Якщо вони досить товсті, розміром як з олівець, а якщо тонші, то залишаю трошки вище, на рівні 15 см. Отже, спочатку я вирізаю всі пагони, які криві, тонкі, висохлі, сухі.
Ось бачите, цей пагін, він теж не потрібний, він перехрещується з тим. І в мене вже вимальовується скелет. Але оця гілка тоньша, і вона ще й підмерзла, і вона дала тонкий пагін, я її теж видалю. І формую далі крону. Значить, що тут головне? Коли ви обрізаєте ці скелетні гілки на певну висоту, робіть зріз під кутом, так, щоб не застоювалась тут волога. І обов'язково брунька повинна бути верхня зовнішня. Тому що, якщо ви залишите бруньку ось таку, наприклад, та, що росте всередину куща, то у вас буде, щось таке зовсім незрозуміле. А так кущ буде мати певну таку форму, яйцеподібну, скажімо так. Отже, що у нас тут? Так, ось тут зовнішня брунька і тут зовнішня брунька. Це я видалю, тому що воно дасть пагони всередину. Тут у нас теж зовнішня брунька. Так. Ну і тут що у нас? Буде ось так. Цей пагін, подивимося, нехай буде так, можна провести в крайньому разі підкоректуючу обрізку. Перейдемо до ґрунтопокривних троянд. Тут в основному проводиться проріджуюча обрізка і формування цього кущика. Так, ось дивіться, цей росте всередину, я його обрізаю. Цей сухий пагін теж його обрізаю. Цей теж обріжу, він теж росте всередину. Так, і ось цей тонкий, невизрілий, теж його обріжу. Ось цей сухий. Так, далі ось цей сухий. Ось. Коли ви вирізаєте сухі пагони або невизрілі, у вас відразу з'являється скелет рослини і далі вже набагато легше проводити обрізку. Так, ось у мене цей сухий.
Не знаю, чи цей мені пеньок тут так треба. Напевно, що взагалі його приберу, ось так буде ще краще. Ой, яка чіпка. Так, добре. Ось цю гілочку заберу. Все перекривається, перехрещується. І оцю заберу. Так, добре. Ось так освітлю кущ. Що у мене ще тут? Напевно, оцю теж приберу. Так. Тепер всі гілочки я вкорочую так, як мені хочеться. І кущ набуває певної форми. Але дотримуюсь все-таки правила, щоб остання верхня брунька, вона була зовнішньою. Це теж перехрещується. Ось так. Можна, в принципі, прибирати оці гілки, які ростуть більш горизонтально. Так. Так. Оця підмерзла. Так. Ну, ось так. В основному я її придала цій троянді кулястої форми і прибрала зайві гілки. Все. Головне, прибирайте всі гілки до здорової тканини.
Так, ще раз дивимося, щоб всі гілочки були симетричними. Цю можна і теж прибрати, але якщо вважати, що це троянда ґрунтопокривна, ну, воно дуже заважати не буде. В принципі, можна залишити. Нехай буде. Якщо моє відео було для вас інформативним, прошу поставити вподобайку. Бажаю вам гарного квітування ваших троянд, а головне – миру і перемоги нашій Україні.